Поняття та прояви психологічного насильства. У сучасному світі все більше говорять про насильство, але не тільки фізична шкода може негативно впливати на людське здоров'я. Психологічне насильство – це така форма насильства, яка може залишати тяжкі наслідки для психіки людини. Що ж таке психологічне насильство та як його ідентифікувати? Психологічне насильство – це система поведінкових дій, висловлювань, вчинків або ігнорування, спрямованих на те, щоб спричинити психологічні травми, контролювати, залякати, покарати або знищити психічний контроль постраждалої особи. Таке насильство може мати місце в різних сферах життя, таких як родина, робота, школа, відносини з друзями, а також навіть в онлайн-середовищі. Психологічне насильство може проявлятися у багатьох різних формах, і тому дуже важливо навчитись його ідентифікувати. Емоційні знущання, грубі слова, зневажливі висловлювання, іронія, постійні крики, висміювання, зведення до жартів, спроби зменшити самооцінку постраждалої особи, соціальна ізоляція, відокремлення від друзів, рідних, суспільства, заборона спілкування з іншими, обмеження свободи, маніпуляції. Це контроль над рішенням постраждалої особи, постійний вплив на її думки, вчинки, відчуття, спроби використовувати її слабкості та залежність, погрози та шантаж, фізичні або психологічні погрози, погрози втрати роботи, розриву відносин, шантаж, використання інтимної інформації для впливу на постраждалу особу. Психологічне насильство може мати серйозні наслідки для психічного здоров'я людини. Негативний вплив такого насильства може бути довготривалим і впливати на різні аспекти життя. Одним з основних наслідків психологічного насильства є вплив на емоційний стан постраждалої особи. Погодьтесь, постійна критика, знущання, погрози можуть призвести до зниження самооцінки, відчуття власної неповноцінності, розвитку депресії, тривожних розладів і навіть посттравматичного стресового розладу. Психологічне насильство також може впливати на психосоматичний стан постраждалої людини. Постійний стрес, невпевненість у собі, відчуття страху можуть призвести до ряду фізичних симптомів, таких як болі в животі, головні болі, проблеми зі сном, апетитом, зниження імунітету. Психологічне насильство також може мати довготривалі соціальні наслідки. Погрози, шантаж, соціальна ізоляція можуть призвести до розриву відносин з друзями, рідними, співпрацівниками, втрату роботи або можуть обмежити соціальну активність конкретної людини. Як реагувати на психологічне насильство? Розпізнавати психологічне насильство може бути важко, оскільки воно не завжди фізично очевидне.
Однак важливо бути уважними до ознак можливого психологічного насильства і реагувати на них адекватно. Ось декілька рекомендацій, які можуть допомогти в такій ситуації. Якщо ви відчуваєте, що постраждали від психологічного насильства, не мовчіть. Розмовляйте про це зі свідками, довіреними особами або професіоналами про вашу ситуацію. Важливо висловити свої емоції та думки, щоб отримати підтримку до допомогу. Звертайтесь до психологів, звертайтесь до близьких людей, розказуйте ситуацію і дивіться на себе їхніми очима. Встановіть межі. Встановлення меж є важливим способом боротьби з психологічним насильством. Ви маєте право на повагу, гідність. Встановіть чіткі межі відносно того, що ви готові терпіти і що для вас прийнятно. І виразно покажіть, коли ці межі порушуються. Звертайтесь до фахівців. Психологи, психотерапевти, соціальні працівники можуть надати вам допомогу в боротьбі з психологічним насильством. Вони можуть допомогти вам розпізнати його прояви, розробити стратегії самозахисту та навчити вас ефективним способом реагувати на насильницьку поведінку. Зберігайте докази. Збережіть будь-які докази психологічного насильства, такі як повідомлення, електронні листи, записи розмов, фото або відеоматеріали, робіть скріни з екрану телефону. Це може бути важливим доказом в разі подальшого вирішення ситуації юридичним шляхом, адже ви можете звертатись для притягнення кривдника до відповідальності. Особливо враховуючи те, що особи, постраждалі від насильства, мають право на призначення адвоката, гарантованого державою. Контакт-центр системи безоплатної правничої допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, де ви завжди зможете проконсультуватись. Шукайте підтримку. Не бійтеся шукати підтримку від довірених осіб. Це можуть бути родичі, друзі, колеги, це можуть бути соціальні працівники або представники інших суб'єктів роботи з особами, постраждалими від домашнього насильства. У нашому місті працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства. Притулок для жінок, які страждають від насильства. Працює консультантка з економічної спроможності жінок, яка допоможе знайти роботу, правильно позиціонувати себе на ринку праці. Для цього всього потрібно звертатись. Де ви зможете знайти цю інформацію? Це може бути сторінка у Facebook «Зупинити насильство». Це може бути контакт-центр Кривого Рогу п'ятнадцять двадцять. Це може бути контакт-центр всеукраїнський п'ятнадцять сорок сім, сто шістнадцять сто двадцять три. Головне, не залишайтесь сам на сам зі своїми проблемами. Звертайтесь до фахівців. Вони можуть надати вам емоційну підтримку, поради та допомогу у плануванні подальших кроків.
Відділяйте себе від кривдника. Якщо можливо, намагайтеся відділити себе від тієї особи, яка вчиняє щодо вас психологічне насильство. Це може включати встановлення фізичної, емоційної або соціальної відстані. Не дозволяйте кривдникові контролювати вас, ваш час, ваші дії. Дотримуйтесь здорового способу життя, подбайте про себе. Підтримка вашого фізичного та емоційного здоров'я може бути важливою частиною процесу відновлення від психологічного насильства. Любіть себе, намагайтесь підтримувати здоровий спосіб життя, у тому числі здорове харчування, регулярну фізичну активність і достатній сон. І не звинувачуйте себе. Важливо розуміти, що ви не винні у психологічному насильстві і не маєте обов'язку терпіти його. Ви маєте право бути щасливою. Не звинувачуйте себе за дії іншої особи, кривдника. Ви маєте право на повагу, безпеку та гідність. Подавайте скаргу. Якщо психологічне насильство, наприклад, відбувається на роботі, в школі або в іншій організації, вам може знадобитися подати скаргу до відповідних органів або адміністрації. Наприклад, в школі булінг. Потрібно звернутися обов'язково до керівника закладу освіти з відповідною заявою від батьків дитини. І шукайте професійну юридичну допомогу. У Кривому Розі працюють бюро правової допомоги, адреси яких ви можете дізнатися через контакт-центр нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. І будьте сміливими. Боротьба з психологічним насильством може бути складною, але важливо залишатися стійкими і не відмовлятися від своїх прав, адже ваші права – це ваш захист, це ваші кордони. Пам'ятайте, що кожна людина має право на повагу, безпеку, гідність, і психологічне насильство є неприпустимим. Нікому не дано право псувати наше життя. Психологічне насильство є серйозною проблемою, яка може впливати на психічне та емоційне здоров'я людини. І вплив психологічного насильства може бути довготривалим та шкідливим, тому з цим потрібно щось робити. Якщо ви стикаєтесь з психологічним насильством, важливо шукати допомогу та підтримку. Це може включати звернення до фахівців, родичів, друзів або інших довірених осіб, дотримання здорового способу життя, встановлення меж та захист своїх прав також можуть бути важливими кроками у відновленні від психологічного насильства. Пам'ятайте, що ви не заслуговуєте на будь-яке насильство і маєте право на повагу, безпеку і гідність. Ви маєте можливість взяти контроль над своїм життям та робити кроки для відновлення свого добробуту. Не соромтесь звертатись по допомогу і відстоювати свої права. Зважаючи на важливість теми психологічного насильства, важливо розуміти його визначення, форми прояву, можливі наслідки для постраждалих, а також шляхи допомоги і підтримки.
Знання про психологічне насильство може допомогти більш ефективно впоратися з цією проблемою і надати підтримку постраждалим. Пам'ятайте, що ніхто не заслуговує на насильство, а допомога і підтримка доступні для тих, хто цього потребує. Тому, якщо навіть ви бачите, що від психологічного або будь-якого іншого виду насильства страждає ваша близька або знайома людина, порадьте їй звертатися до фахівців. Це телефони нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять, сто шістнадцять сто двадцять три, п'ятнадцять сорок сім. Для чоловіків діє окремий номер, адже ніхто не каже, що і чоловіки не можуть страждати від домашнього насильства. Такі випадки трапляються. два, три, чотири, п'ять. Дуже легко запам'ятовуються. Окрім того, у Кривому Розі працює контакт-центр п'ятнадцять двадцять, і ви завжди зможете дізнатися про контакти служб, які працюють в нашому місті. У разі домашнього насильства завжди збирайте докази. Звертайтесь до поліції із заявою. Особи, постраждалі від домашнього насильства, мають право на безоплатну правничу допомогу. Їм можуть призначити адвоката, гарантованого державою. Адвокат потрібен, наприклад, для розірвання шлюбу, стягнення аліментів, винесення обмежувального припису через суд, представництва інтересів потерпілих та в інших питаннях. Запам'ятайте, контакт-центр нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Для підтвердження права на безоплатну правову допомогу потрібно буде або направлення від Центру соціальних послуг, або один з документів, виданих поліцією, талон про прийняття заяви, терміновий припис або витяг з реєстру досудових розслідувань. Пам'ятайте, ви зможете себе захистити, якщо будете сильною чи сильним, і звернетесь за допомогою.